Доброго дня, шановні колеги. Дякую всім, що знайшли сьогодні час відповідально провести захід, провести постійну комісію. Порядок денний сьогодні нашого засідання постійної комісії виноситься 20 питань. Є сьогодні з 8 членів комісії присутні 5, є кворум, можемо розпочати роботу. Як завжди, нас сьогодні доповідає земельний відділ по питаннях.
Микола Анатолійович.
Тому Миколу Анатолійовичу даємо слово і працюємо.
Доброго дня, шановні присутні. Перше питання, яке виноситься на розгляд, це про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності. Це у нас на території Галайковецького старостинського округу. Згідно даного проекту пропонується включити до переліку земельні ділянки комунальної власності для продажу прав на них на земельних торгах. Цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення – це Галайковецький старостинський округ, 4 земельних ділянки. Перша площею 2,8 гектара, друга площею гектар 77,92, третя площею 4,5395 гектара і остання четверта найбільша ділянка 16,6989 гектара. Передати право оренди на ці земельні ділянки на аукціоні. Нормативна грошова оцінка по даних земельних ділянках: перша становить 108 910 гривень, друга 69 203 гривні, третя 176 569 гривень, четверта найбільша 649 527 гривень. Стартовий розмір річної орендної плати затвердити в розмірі 12% нормативно-грошової оцінки. І встановити значення кроку торгів при майбутньому аукціоні 1% від стартового розміру орендної річної плати. І встановити термін дії оренди майбутньому переможцю на цих земельних торгах 10 років. Це земельні ділянки, які колись були під бувшими колгоспними господарськими будівлями і дворами. Це 4 земельні діляночки.
16, мабуть, тут де ферма, да, найбільше?
Напевно, що так.
Ферма, ангари.
Це де?
Та в Лайківця ферми, там
Галайковецький старостинський.
То зразу при в'їзді виходить.
що там ще батюшка? Там ще батюшка тримає худобу, ангар, там ангар фермери тримали місцеві, я не знаю там зараз як, що там є.
Там різні. Щось коло Гавайковськ, щось коло
То що, вони відказались, що?
Вони не приватизовували і не оформляли ні у власність, ні в користування. Там нікого немає документів.
То це хто претендує на них?
Це буде виставити на аукціон і провести на аукціон, хтось виграє, можливо.
Торги, хто хоче.
Да. Надамо в оренду.
А як тоді бути з тим майном? Якщо будуть якісь позови, то що таке ж майно цих
Пайовиків.
Пайовиків.
пайовиків галайковецьких, там великий, навіть той візьме сьогодні ангар, він теж актуальний, навіть на сьогодні.
Що якщо взяти вже той період, який пройшов від паювання, то вже ангар нічого не коштує, і хто там вже, що я таке теж узнавав по судах, що оказується, воно вже давно вже списано і Свідчить, що хтось.
Да, але ти Ну, якщо є на руках майновий сертифікат і хтось хоче подати сертифікат
І що? І толку з того.
А ферма якась цей.
що це ось до моя частка цього є. Ну що, я не знаю.
Ну, хай судяться там.
Ну, наскільки я розумію, там фактично ж, напевно, цілих будівель, напевно, немає.
Там сушарки ще повинні бути.
А це тут для
Стіни, напевно,
Ні, ну там ще залишилася частина ферми.
господарства, да?
Там, ну, я орієнтуюся, бо там частина ферми залишилася, там тримає монастир худобу якусь там є, там в кількості, знаю, там 20-30 голов десь худоби вони там тримають.
Ну, а в честь чого подали на аукціон? Хто це? Чи ну, чиїсь ідея?
Я не знаю. А хто на аукціон? Селищна рада.
Да, селищна рада.
Селищна рада визнала.
Ну все одно хтось стоїть за цим.
Ну, понятно.
Ну.